Всім доброго дня, з вами я, Торнадо, і сьогодні я зніму вам тутор, як одіти на отаку силіконку корсетний гачок. Добренько, а ми починаємо. Так, добренько. Щоб удіти нам корсетний гачок на отаку приманку, нам потрібно взяти її отак верхом, поміряти, щоб вона була ось тако. І тепер нам треба отако продіти наш силікон. Продіваємо і проводимо до кінця. Проділи до кінця. Ай, трошки я не так зробив, зараз подивимось. У нас мають вийти отак. Так, добренько, продовжуємо. Удіваємо ми силіконку ось так, щоб вийшло отак. І заробимо ось так. Ну, щоб не зачепилося. Вітаю вас! Ви уділи корсетний гачок на резину. Дякую за перегляд.